Доброго ранку, друзі. Маємо 8 листопада. Ну і ранок нас зустрів такою новиною. Кавкнув 13-й генерал, наздогнав його FPV-дрон, що характерно, їхав генерал на мотоциклі. Фамілія Клименко, прославився він облаштуванням катівень для наших бійців, та і своїх він росіян теж не жалів. Теж були там специфічні катівні. О, скажімо так, генерал, за яким не жалкують ні з нашої сторони, ні з іншої. Паралельно вчора наш президент був в Будапешті, Путін влаштував параші там в Валдаї, наче економічний форум. Наш президент відбивався від намагань, ну, таких намьоків на те, що начебто треба щось нам уступити Росії від деяких лідерів європейських. Відбивався міцно, красиво, відвідав українську школу, діточок наших, поспілкувався з європейськими лідерами. Путін же показав свою сцикливу стать. Він почав, ну, вже завів мову про те, що він начебто не порушував статути ООН, що для нього він готовий визнати Україну в межах її кордонів, але у разі її нейтрального статусу там, і таких запобіжників, що не приведе Україну до нового ну, протистояння з ним. Одним словом, бла-бла-бла-бла, про щось та ні про що, але ну, в всіх його вимовах видно рух ну, зрозуміло, що десь рано чи пізно наступить переговорний процес, і Путін показує межі, на яких він може поступатися, може спілкуватися, може ну, підходити до цього переговорного процесу. Як воно буде, тут зараз більше вже залежить від американської сторони, від самого Трампа, які вимоги, які, що як будуть виставлені як для Росії, так і для України. Коли, ну, зрозуміло, що всі ці переговорні треки, процеси не почнуться раніше січня місяця. Зараз буде якоби такий, як би його сказати, авторитетний пресинг як і на Зеленського, так і на Путіна зі сторони Трампа.
Ну, по інших новинах, в Києві взагалі Україна хоче запустити знову літаки, авіаційне сполучення. Поки йде мова, чи то буде Бориспіль, чи то буде Львів. Страхові компанії готові вступити, страхувати ці перельоти. Надіємося, що це стане одним із перших показників до наближення до самого закінчення війни. Ну, коротко на цьому все. До вечора побачимо, що нового трапиться. Всім пока-пока. З вами був Батут. Прошу підписуйтесь, репости, лайкайте, коментарі. Це все просуває контент в Ютубі. До зустрічі.